До речі, ви бачили на X-Factor, да? Наприклад, коли ми бачили Монатіка, коли йому всі на X-Factor, чотири судді казали: ви не підходите, ви маленький, ви недостатньо співаєте, ви недостатньо танцюєте, ви недостатньо, недостатньо, недостатньо. І потім ця людина збирає стадіони, і це не про те, що я вам докажу. Так сильною структурою психіки людина каже, вона не руйнується, вона каже: да, мені шкода, мені боляче, що я не пройшов, що я не переміг. Але я збираюся, я акумулюю свої сили, я йду далі, не зважаючи на те, що вони мені сказали. А ось чому це найулюбленіший тип психіки всіх з психологів, всіх тренерів, бо вони не руйнуються внутрішньо, вони витримують це те, що потрібно в усіх конкурентних середовищах, таких як бізнес, таких як професійний спорт, важливо, ну і таких як політика, не руйнуватися внутрішньо від того, що відбувається зовнішньо. Усік, Ярослава Магучих – це психотип сильної структури психіки. Вони не виступають заради грошей, вони їх заробляють, але на першому місці не гроші, на першому місці намір, намір стати краще, намір показати все, що я можу, намір, а не гроші, цінності.